Як отримати щось безкоштовно в моєму магазині? Декоруємо разом бантик, який стане прикрасою для лайстіка, а я розповім цікаву історію. Скажу чесно, просто так щось безкоштовно отримати – це рідкість, але є винятки, іноді це знижки, конкурси або наші особисті домовленості. Якщо я десь помиляюсь, завжди кладу подарунок. Переплутала, не так запакувала, виправляю, звісно, в межах здорового глузду. Одного разу дівчинка зробила замовлення, а під час ефіру попросила додати товар. Я зазвичай після 16:00 нічого не змінюю, бо вже пакую. Але цього разу ще не видала чек, тому погодилась. Після ефіру сформувала накладну, передала посилку на відправку, і тут вона пише: а де ось ці товари в чеку? Саме ті, які були додані під час ефіру. І тут я зрозуміла, що забула їх пробити. Повернути вже нічого не можна, тому я вирішила, що це буде подарунок. Це була моя відповідальність, і я ніколи не перекладаю її на клієнта. Ситуація смішна, але для мене урок. Конкретно в цій ситуації сума товарів була маленька, тому я вирішила не створювати зайвий клопіт. А що зробили б ви, якби це були товари на більшу суму? Напишіть у коментарях вашу думку, буде цікаво почитати. Та бажаю всім гарного та продуктивного дня.